Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні в мене завдання висадити перець. Перець у теплицю я висаджу. На двір ще не вис... ну, я на дворі висаджувати, в мене тільки висаджувати не буду, у мене тільки для двору перець є гіркий. Я посаджу на дворі. Ну, це трошки пізніше буду садити бак... баклажани і перець. Ось такі у мене, покажу, які у мене баклажанчики вже. Ось такі. Чомусь сіяла в один день, садила в один день, але є баклажанчики і більші, і менші. Є ось такі вже досить такі і непогані, а є чомусь, не знаю, не хочуть ось, ось такі, отака різниця. І одна земля, і в один день саджений, в один день сіяний. І от така ось різниця. І е, чотири баклажани у мене білих зійшло. Із, я сіяла фірми е, Сонячний, вер... Сонячний березень фірма. Так як мені там глядачі писали, що фірма не сподобалась, оце в мене з пакету стільки е, зійшло баклажанів. Це білі, а ці баклажани у мене е, чорний красень. Ось такі. І перчик розсада є ось така. Це в мене гіркий тут, гіркий чомусь менший. І ось такі, такі є. І є в мене тут ще сходить перець. І є ось такий. Трошки покусали вже тут на поличках і покусали ось їх слимаки. Я й травлю, там у мене лежать такі гранули, травлю їх, і десь вони вже вилізли і вже й покусали перець на поличці, вилізли на поличку і покусали. І тут ще в мене є перцю, я буду садити, десь у мене тут приблизно буде кущів сімдесят. Я торік тут садила, мені сподобався перець у теплиці. Буде крапельний полив тут. З одної сторони огірочки. Тут теж шістдесят кущів огірків, а тут у мене буде перець. Я буду, зараз покажу, буду садити, покажу, як я його буду садити.
Ось дістала перчик я із стакана. Ось така коренева. Розвела я зброжений послід. Тут у мене ростуть помідорчики, розсада, ось така вже пускають справжній листочок. Я буду робити ямку так, щоб мені не нарушити, не, не нарушити корінь. Протягнула оцю мотузочку. І щоб розсаду не попсувати, буду шукати так місце, щоб посадити сюди перчик. Ось так посадила я у ямочку перчик і таким зброженим курячим послідом слабеньким піділлю. Я корч... цей перчик не заглиблюю, отак як він ріс, так я його і сажу. Я його трошечки потім, як уже уберу розсаду помідорну, я тоді спушу і трошки підгорну. А зараз хай він росте, тому що як його зараз глибше посадити, то він почне на стволові наганяти корінь, не буде рости в висоту. Ось посадила я перчик, це в мене перчик колобок. І от подивіться, на ньому геть навіть вже є там бубляшки. Такий величенький. Я його сіяла, ось тут видно, я його сіяла десь двадцятого січня. І не жалію, жалію, що не посіяла ще й більше. А оце далі я посадила перець, це е, Леся. У мене я виписала, купила Леся жовта і Леся червона. Ось наскільки він, він, він менший, цей маленький ще перчик. Ну, я його підобрю, ну корінь гарний. Ось так я висаджую його тут. В кожну ямку я додаю жменьку попелу. Ось так. І поливаю, додаю також зброжений курячий послід. Ось така в мене підживка. І буду висаджувати. Посадила Лесю червону і буду висаджувати Лесю жовту. Висадила вже свій перчик весь. Там в мене ще я е, по сортам е, випис... висадила ще каліфорнійське чудо. З тієї сторони капія, жовта і червона. Е, і там теж каліфорнійське це диво. І ластівка, ластівка.
Повисаджувала. Вони то маленькі ще такі перчики, ну в землі їм буде краще, вони будуть скоріше рости. І тепер я вже ось пікірую помідорчики свої. Тут у мене стояли вазони, а зараз я їх винесла на двір. А з, з тої сторони густо посіяла так, щоб можна було потім попікувати, сюди їх попереносити. І хочу показати, що в мене вже зійшли огірочки. Ось такі зійшли вже огірочки, почти що всі. Ось так я між ними, між огірочками висаджую розсаду, а тут у мене ось огірочки. Всі огірочки почти зійшли. Таке. Тут ще в мене перчик є гіркий, що я буду висаджувати на двір, але передають на п'ятницю нуль градусів, то я вже потерплю. І, а в теплиці прийдеться накривати. Якщо ще нічого не поміняється, то прийдеться вже накривати. Ще хочу показати, в мене вже у теплиці в горщечку цвіте полуничка. Ось так посадила я її сюди, два горшки. На дворі ще вона не цвіте, а тут вже цвіте. Помідорчики у мене вже мають по два, по два справжніх листочки. Ось такі вони в теплиці ростуть дуже так швидко, гарно. Ну, тут як яка розсада. Є розсада ось волове серце, наприклад, то вона така більш гонча, а тут низенькі отакі помідорчики. Як який сорт. А перчик уже з бубляшками буде вже цвісти.